Вітаю, друзі! Постараюся сьогодні якось вести себе не вульгарно, не ругатися. Ой, хоча без цього дуже важко якось обійтися, стримати себе. Знаходжуся я зараз на селі Демівка, урочище Глибока. Ось демівчани знають, я покажу такий гарний краєвид. Глибока, глибокий яр. Ось його. Там за посадкою площа 105 гектарів, називається 105. Да, але що я хочу, на що звернути увагу, подивіться, гора стоїть, я не знаю скільки, там дуже багатько. Гора стоїть відходів із хімічного складу. Не знаю відки, я ще не цікавився, не взнавав. Кажуть, що з Ольгополя. Нібито Павло Євгенійович Каленич рішив підживити адреналіном Демівку. Ця гора насунута, це було засипано. Ну, тут ось яр, типа на дорозі рівняли, засипали дорогу від цього самого. Але що саме цікаве, в нас ось йде тут ця глибокий яр. Це яр йде він далеко. Ось воно, я так покажу, щоб бачили більше. Ось. Ось цей самий яр, він іде і стікає в річку Савранку. Коли сильні дощі, зливи, тут прямо йде як річка. Тут як річка йде. О. Значить, і води йдуть, стікають в Савранку, Савранка стікає в Південний Буг. Люди п'ють у нас воду із Буга, це ми знаємо. О. Получається, що <laughs> травимо людей. Це свого роду можна назвати таке екологічна біда. У мене питання таке, чому до цього часу служба екології тут не була, не прийняла ніяких мір? Де Служба безпеки України? Чому це дозволено комусь отаке робити? Колись у нас у Демівці 20 років примерно назад були, я не знаю, відки, з Червоної Греблі, мабуть, везли відходи із хімічного складу в ліс, військову частину в ангарах. Там тіли люди вийшли всі селом, протестували, заблокували машину. А оце вже не знаю, скільки місяців ця біда знаходиться тут, і всі пасивні. Понімаєте, всі пасивні. Ми цією свою пасивністю такою Породили і війну сьогодні, і Майдан, і все те, що сьогодні робить ТЦК, іде геноцид проти українського народу, це ми все. Це ми породили все свою пасивністю. Ось ви, 99% українського населення, це ви це все породили. Отаке діло. Це частина перша. Дивіться, далі я ще зніму. Я зайшов із, як то кажуть, із тилу. Дихати тут практично <laughs> не дуже так приємно. Дуже воняє ядами. Отак. Дивимося, другу і третя буде частина, мабуть.